І саме основне це е, е, по, по назвах, так, або по призначенню. По призначенню. Е, типи інструментів. В першу чергу це різець, є його визначення. Ну, пояснюю, вчити визначення, я думаю, на пам'ять не. В ГОСТ дає визначення, але вчити, ну нащо його, це не серйозно. Фреза є. Далі є осьовий різальний інструмент. Осьовий різальний інструмент називають тому, що в процесі роботи виникає осьова сила різання, яка защемляє конус Морзе в, в оправці і не треба спеціального кріплення. До цього інструменту відноситься свердло, зенкер і розвертка. Ну, ще маємо зенківку, так? Це інструмент, який робить і, і конічну, тобто, якщо ми маємо болт чи шуруп, який має під конусом дев'яносто градусів гаєчку, то е, головку, вона повинна заховатися. Тим зенківка. Циківка тоді, коли ми маємо е, головку у вигляді циліндричної е, головки, і треба теж заховати. Тут бувається циківка. Ну, місце пластик, протяжка, шева, я думаю, тут все ясно. Так.